Вітаю вас! Я Наталя. Сьогодні у нас розіграш серед тих, хто купив у мене турецької компанії Farmasi продукцію в лютому місяці 2022 року. У нас буде сьогодні два ось таких подарунки. Перший і другий ось. По три коди. І ось дівчатка і мужчини тут в мене є. Дивимося, хто в нас виграє. Так, 11 і генеруємо переможця першого набору. Це ось цей. Поїде він, піде у нас він. Номер 4. Номер 4 у нас Тітарчук Людмила. Людмилочка, я вас вітаю з таким ось, так, вірно, все вірно. Тітарчук Людмила. З таким чудовим ось подаруночком: зубна паста, парфумований лосьйон для тіла Мадам і кондиціонер. Ви любите цю лінійку кератин, так що до вас вона поїде. І зараз відразу ж таки ми з вами розіграємо іще один такий набір. Це фіксатор майкапу, дуже відмінна річ. Крем з олією чайного дерева 50 мл Доктор Туна і такий ось спонж для очищення шкіри обличчя. Зараз ми при вас оновлюємо. Так, знову беремо у нас 11. Ось так відбувається все в нас. І все так. І генеруємо. Вдачі. Число 3. Так. Число 3 у нас Андрющенко Вікторія. Вікторія Анатоліївна, я вас вітаю з таким ось подаруночком. Я буду вірити і впевнена, що вам це все підійде, сподобається. Йдуть свята, так що потрібно робити мейкап гарний. І ось так, у нас два переможця. Тіторчук Людмила і Андрющенко Вікторія. Дякую вам. Сьогодні поставлю, дасть Бог, ще нові подаруночки для того, щоб мотивувати вас і ви ще більше знайомилися з чудовою продукцією компанії Farmasi. Дякую за увагу, на здоров'я і на все найкраще вам. Дякую.